Вітаю, мене звати Андрій, і зараз я вас познайомлю з нашою фермою А.ТОМ АГРО, в якій утримується велика рогата худоба м'ясного напряму породи Абердин-Ангус. Ця порода до нас потрапила ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році із Шотландії, а безпосередньо до нас в господарство вона приїхала восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Особливістю утримання великої рогатої худоби в нашому господарстві є те, що вони знаходяться практично круглий рік на вільному випасі. В нашій системі годування ми використовуємо систему GrassFeed, яка забезпечує наших корів підножним кормом. Це є органічна трава з випасів. Також ми не застосовуємо синтетичних добавок і будь-яких регуляторів росту у системі годування тварин і концентрованих кормів також. Єдине, що додається, це є природнє, це сіль та крейда. Вони щоденно захо-, знаходяться на вільному випасі, і це дозволяє їм поєднуватись з природою, е, куди ми мінімізуємо втручання людини. Це єдине, що огороджуємо локації. То вся рогата худоба, вона утримується за системою біодинаміки, тобто худоба на вільному випасі, вона має постійно доступ до свіжого повітря, чистої води і зеленої поживної трави. Вони випасаються на полях природних, це природні пасовища, де загалом переважає різнотрав'я. Також ми в своїй системі годування використовуємо посекційний, е, спосіб утримання корів. Тобто, якщо уявимо, ми маємо локацію десять гектарів, ми локаційно її розділяємо на п'ять секцій, і корови мають в доступі по два гектари один раз на два-три дні. І ми для збереження того ж самого сінокос, е, пасовища переганяємо їх поступово, даючи траві відновлюватися. Всі рештки, які залишають після себе корови органічні, залишаємо на полі. Після цього ми розтягуємо ці рештки, даючи, знову ж таки, по законам біодинаміки відновлюватись цій самій траві, куди через певний період велика рогата худоба повернеться. Ще хочу зазначити, що ми повністю відмовляємось від промислової ветеринарії. То що це значить? Ми наших корів, наш молодняк взагалі не вакцинуємо. Ми не використовуємо ніякі гомогенні препарати, і м'ясо є екологічно чистим, його можна вважати екологічно чистим, органічним. Ми, ну, взагалі в діяльності використовуємо тільки натуральні масла, там, наприклад, проти шкідників, це ефірні олії, ну, тобто різного, там, від лемонграсу до елементарного якогось оцету. В зимовий період годування відбувається наступним чином. Ми Ну, от в теперішній час, там, червень-липень місяць, заготовляємо якісний сінаж органічний, тобто без використання будь-яких гербіцидів і інших синтетичних засобів. Урожайність, правда, не та, але ми йдемо до того, щоб воно було максимально без хімії. Скошуємо масу на сінаж або сіно, відповідно. І в зимовий період наша рогата худоба, зокрема, цим і харчується. Та і запліднення корів у нас відбувається природним способом. Ми в будь-яке стадо запускаємо бугая-плідника, і штучне осіменіння у нас відсутнє на даний момент. Вони абсолютно неручні, тобто, щоб десь підійти, погладити корову, це практично нереально. Тобто вони, можна сказати, що дикі. Якщо ви хочете бачити більше корисного і цікавого контенту з нашої ферми, тому запрошую вас, підписуйтесь на наш канал новостворений. І будемо раді бачити. Ставте свої вподобайки.